Діти, слава Україні! Ось так розпочався робочий день у Світлогірському ліцеї. Так наші маленькі мурашечки допомагають термінові, виконувати термінові замовлення наших захисників. І чим швидше ми виконаємо це завдання, тим швидше вони попрямують на схід захищати техніку й бліндажі наших хлопців. <laughs> хлопців. Брат Расько, тихенько сиди, бо я записую відео. Так, тут ось робочий цех. Всі працюють, навіть дружини захисників працюють. Слава Україні, Наташа! І мої куколки такі красиві. Щиро дякуємо вам за цю роботу і щира вдячність вам від наших захисників. Але ми потребуємо дуже матеріалу і сіток. Ці сітки зараз надала нам Келеберда Марія Федорівна. За це ми дуже щиро дякуємо їй і низько вклоняємося. Дякуємо, разом крокуємо до перемоги.